Вшанували випускника посмертно. Меморіальну дошку загиблому захиснику Олександру Бубновичу відкрили у 6-й школі Рівного. Останній там навчався, тому і батьки вирішили увіковічнити пам`ять про сина таким чином. На відкритті побували і наші журналісти.
У Рівненській гімназії номер 6 відкрили меморіальну дошку загиблому нацгвардійцю Олександру Бубновичу. 26-річний штаб-сержант Національної гвардії України загинув на Київщині 16 березня. Ворог влучив з гранатомета в автівку, в якій їхали Олександр з побратимами.
Він загинув, коли йому не було ще 27 років, все життя попереду. Він не встиг створити сім'ї навіть. Ну, але це пам'ять, ми маємо пам'ятати про те, що саме завдяки таким людям, як Олександр, ми сьогодні, наші діти можуть приходити в школу, ми можемо ходити на роботу, вести відносно мирне життя. Хоча за це мирне життя хтось платить своїм життям, ціною свого життя.
Вчителі Олександра відгукуються про нього як про хорошого, світлого та неконфліктного учня.
Стати військовим – це був усвідомлений вибір Саші. До цього йшлося ще із початкових класів, бо він зростав дуже хорошою людиною, прекрасним однокласником, який відгукувався на всі побажання, завжди підтримував всіх і у всьому, допомагав, був хорошим учнем.
Після школи Олександр навчався у першому професійному училищі, а далі пішов стопами свого батька. У 2013 році став військовим, служив у спецпідрозділі «Барс». Коли строкова служба закінчилась, підписав свій перший контракт, а потому і другий. Рідні Олександра розповідають, він впевнено почувався у військовій формі і відчував, тут він на своєму місці.
Після срочної служби був підписаний перший контракт, другий контракт, третій контракт. Ну і після цього почалося вторгнення оцих Російської Федерації. І з перших днів був, так сказати, на війні. 16 березня 22 року в селі Мощун Київської області загинув.
Пам'ять про Олександра залишиться на стіні його рідної школи. До слова, там відкрили уже третю меморіальну дошку, аби увіковічнити пам'ять тих, хто став на захист своєї країни.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.